Вітаю! У Гельсінках плюс чотири і снігу нуль. Абсолютно. Асфальт сухий, трава зелена, зима ніби взяла паузу. Але ми вирішили не здаватися й пішки вирушили до Нууксіо просто погуляти, подихати чистим повітрям. І тут сюрприз. Людей неймовірно багато. Хтось, накатавшись, вже повертається додому. Дехто їде на лижах, а хтось летить із гірки на льодянках. Діти сміються, усі радіють, ніби на календарі мінус десять і повноцінна зима. А насправді плюс чотири. У чому ж секрет? Коли природа не дає снігу, фіни створюють його самі. Тут у Нууксіо за допомогою штучного снігу зробили справжню зимову казку. І це не просто про розваги, це про підхід, про те, що зима – це не лише погода, а стан душі. Навіть коли дощ і плюс, фіни знаходять спосіб зберегти зиму для дітей, для родин, для гарного настрою. Ми йшли сюди просто на прогулянку, а потрапили у маленьке диво. Без морозу, без заметів, але з тією самою атмосферою, яку так хочеться відчути взимку. Ось така вона фінська магія, коли снігу немає, але він усе одно є.